Мене звати отець Іван Дяків і не так давно я вже військовим капеланом. став. Мої обов'язки військового капелана входить передусім бути поряд, бути разом, давати почуття того, що Бог про нас пам'ятає. Віями фел Іван та скибису langs frontlinjen. Контрнаступі, роль капелана, насправді uh, дуже велику має роль. Тому що ми молимося за наших бійців, випрошуємо в Господа для нас перемогу, сили. Здоров'я. Ти фестиґамфеле Івен Милосудей Бажаю. багато. Людей може вважати, що Бога взагалі не існує. Багато може виникати таких питань, чому саме Бог допустив цю війну, але ця ситуація теж показує велику правду таку про Бога. Gud daje et vildt valg og daje valg at gøre nam abo dobro abo zlo. slot. a maje det Præsten har taget et udvalg af religiøse billeder og halskeder med til soldaterne, så de kan have det med sig på slagmarken. Og der er også en bedemanual. А це ще теж прикольна штука, що відразу будете знати, як молитися на ній цього? Ні, бо наші хлопці користувалися, ні, дійсно користувалися цією інструкцією. Кожен військовий, коли знайомиться з новими людьми, особливо, то він також їх перевіряє, наскільки їх близько можна підпустити до себе то Я ще вашою штукою свій хрест почистив. «Талант приходить на сповідь до нас. Ми розказуємо всякі свої потреби. Душевні, тілесні. І після сповіді у нас полегшення. І що, ми будемо йти в бліндаж? Ого, ого, це апартамент. І піскулюс хомал ауголапхастин і курс Будемо просити Бога про благословення для нас, для нашої батьківщини, для нашого народу, про швидку перемогу, теж про потрібні благодаті для нас, для Збройних сил України. Амінь. It's also felasens role at skabe en God stemning inhed. So for even be soldater at give hinanden hånden and tilgive hinanden. Gå og mød din bror, med hvem du Men der er stadig én, præsten ikke er klar til at tilgive. Så Rosia fortsætter at krævde nødvendige mennesker. I svært og i det og tema forbætning. Det er en inaktuel Efter besøget ved mutærdelingen fortsætter fader Ivan til den næste enhed. Og troen er stærk. З Україною цілий світ Господь не залишив нас самих.